Так, ну що, ось я її розмотала, цю трояндочку. Ще раз покажу. Гляньте, яка. Гляньте, яка в неї квітка, боже. Це ж просто прекрасна квітка. І запах. Ах, вона ще й пахне. Гляньте, яка. Прекрасна квітка. Так, що тут з корінцями? Ну, корінці вроде нормальні. Також я їх обробляю корневінчиком, щоб все ж таки було покраще, не хваталося. Так, ну вставляємо сюди. Так, і ще треба копнути. Треба ще глибше трошки. Так. Хочу водички налить. Так, це ми також тут сюди. Отак от. А тепер попробуємо поставити. О, тепер нормально. Нормально і закопати аж отак. Аж отак треба закопати. Це, що лишнє, все я прибираю. Просто зараз дуже спішу. Хочу все ж таки скоріше, щоб вона вже в землі росла. Бідненька. Хай вже росте, приживається. Потім це все я поприбираю. Так. Ну що, засипемо земелькою. Отак от. Трішечки є. Так, хай. Потім я досиплю ще. Я в цьому магазині це вже купую третю трояндочку. Значить, одна була така біла з рожевим окантовкою, з рожевою. Я сьогодні вже виписала їхні назви, потім вам скажу. Ось отут я її посадила. Ось отут вона у мене росте.
Ось. Так. А друга така чайного кольору. Чайна. Ось тут вона у мене. Ось так. Бачите? Ну, також сьогодні полью. Так вроде бы стоїть нормально. От. Ще хочу сказати, та трояндочка, що я дуже за неї хвилювалась. Біла моя. І така, та, що плететься, плетиста троянда. Нарешті, після пересадки, буквально через 3-4 дні, зараз я її знайду, ось вона. Дивіться, пустила пагони, гляньте. Буквально через 3 дня. Кожен день я ходила до неї, заглядувала. Ось у неї, бачите, два пагони. Тут вроде бы почечки, ага, ось ще один. Ось ще пагінець. Ну, я дуже довольна. Дуже. Дуже хочу, щоб вона прийнялася в мене і росла. Це тут теж ще в мене якась трояндочка. Нова. Нова трояндочка. Так, тюльпани пізні. Покажу вам красу. Ось де, дивіться, які. Мабуть, перезапилилися. Бачите? Червоні і жовті, ось де жовті такі. Ось такі рожеві. Так, трояндочки, мабуть, є, може, трошки попримерзали. В общем, треба дивитися за ними. Дивитися, підживлювати, якщо що. Вон. Гляньте, яка конвалія стоїть. Ой, які дзвіночки, гляньте. А пахнуть. Страшне. Так, і ось оця краса. Також, гляньте, які бутони. Кущик, треба його підв'язати. Така весняна краса. Скоро-скоро заквітує.
Так, ну все, пока-пока. Дорогі друзі, сьогодні у мене розпаковка. Мені Іринка із Чорноморська прислала гліцинію. Я не знаю, ви знаєте про цю рослинку чи ні. Гліцинія. Це така рослинка, що вона дуже-дуже красиво квітує. І там такі звисаючі в неї гроздя. Чимось схожі на акацію, ну, фіолетового кольору. Такі рожево-фіолетові. Я дуже хотіла таку рослинку, і я думала, що вона росте тільки десь на югах, але ж Іринка зараз то вона в Чорноморську, а взагалі-то вона моя землячка. І каже, що на зиму перший рік можна її буде утеплити, а потім, коли вона вже дуже-дуже добре приростеться, то її не треба утепляти. Дивіться, як вона їх запакувала. Дві вона мені прислала. Дві такі рослинки. Вон де, дивіться, де вони там. Так, будемо зараз доставати. Так, картон. Я дуже давно їх хотіла, дуже давно споглядала. Ось, дивіться, яка. Дивіться, яка вона. Гляньте. Так, піднімемо. А що там всередині? Я не можу так. Треба двома руками.
Ой, гляньте, як вона її запакувала. Ось яка. Дивіться. Бачите? Зараз. Зараз все покажу. О. Дивіться, яка. Гляньте. Чудово збереглася. Чудово дійшла в землі. Я думаю, що сьогодні вона у мене ще нічку постоє в цьому стаканчику. А завтра я знайду їй місцинку таку гарну, щоб було видно з усіх сторін. І посаджу. Так, одна і друга. Дивіться. Друга така сама. Там навіть два стовбури. Так, ну добре, другу я сама розпакую. А як буду висаджувати, тоді я вам їх покажу. Друзі, ще одна розпаковочка від Флоріум. Я на почті перевірила. Ось там, бачите, Флоріум. Вирощуйте свої мрії. Ну, що хочу сказати, на цю посилку я чекаю з лютого місяця. І, якщо чесно, я вже не надіялася, що вона прийде. І тому, коли прийшла, то на упаковці не було написано, що це флоріум, а написано було Борош Віра Аурелівна, ФОП. ФОП Глибока, відділення 1. Де це Глибоке? Не знаю я. Вартість 1315 гривень. Ну і, звісно, я на почті її розпакувала і хоча б трішечки подивилася, що вони прислали, тому що я вже в своєму житті маю досвід, що прислали непонятно що. Вон де воно виросло, листочки випустило, типа дерево ківі, ну, звісно ж, зовсім не ківі. Але ж я їх посадила, все одно, думаю, подивлюся, хоч що воно там таке. І той листочок засох. Ну ладно, то потом. І так, розпаковочка. Що ми тут маємо?
Так. Ну що, все у пакетиках. Лілії мікс махрові 5 штук. Так, добре. Так, оце вони мені прислали лютики. Ранункулюс. Ранункулюс лютик. Я вам вже показувала. Мені дочка подарувала 5 штук. Я не дочекалась їхніх лютиків. В общем, дочка подарувала мені. Ну, нічого, розпакуємо зараз. Так. Ну, я купила благодійний продукт Оксаліс. Оксаліс. 5 штук. Не знаю, що це. Подивимося. Так, що ще я купила? Жоржини кактусові. А, це з такими тоненькими этими, три штуки. Так, жоржини сюди. Це щось таке. Лютики. Далі. Далі гладіолуси, мікс. Також у них там виставлені дуже красиві, дуже гарні. І я обожнюю гладіолуси. І нарешті я їх придбала. Ну, три штучки я вже посадила, там в другому місці брала. А тут у мене 10 штук. Чудово. Так, і ще ось отакі, гляньте, лілії. То есть кали. Чорна, ну теж мікс. Три цибулинки. Чорна, жовта і червона, надіюсь. Гляньте, в якій сумочці. Так, подивимося, що там всередині. Зараз все ж таки відкрию. Так. Так, ну з дітками, гляньте. Бачите? Оце одна вважається. Одна, так а тут їх гляньте. Раз, два, три. І манюсеньких діток. Раз, два, три. І ще там он чотири. Це, надіюсь, воно пусте корні. Так, ну я їх зразу отак от буду укладати на ніч у водичку.
Одна, друга ось отака. Ось отака, бачите? Два. Ну і третя. Третя ось яка. Чудна. Вперше їх купую. Дуже вони мені подобаються. Дуже. Так. Тут все намальовано. Так, преміум. Три клубні. Карузо, брендова упаковка. Якість, гарантія 3 роки. Ну, добре. Так, що тут ще? Накладна їхня. Ну, я в них вже брала один раз товар. То мені сподобалося. Ну, тільки дорого, звісно, що це? Як консервувати більше, витрачувати менше. Цікаво, цікаво. Що це тут? Якась консервація в автоклавах, м'ясо і он де консерви. Що тут, рецепти є? Ні, нема. Це тут автоклави нам тут рекламують. Якісь бюджетні автоклави. Так. Добре. З цим все понятно. Давайте ж розпакуємо наші кульочки. Так, гладіолуси. Відкриваю. Відкриваю. Ну що, цибулинки нормальні. Так, ось одна вже починає рости, бачите? Чотири. От у моєї бабушки були точно такі. Точно такі, з такими пуп'янками. Так. 6, 7, 8, 9, 10. 9, 10. Так, есть.
Брендовий продукт. Оксаліс. Я не знаю. Ви, якщо знаєте, що це, напишіть мені. Так. Дивіться, яке воно чудне. Вже прокидається. Гляньте. Цибулинки, це цибулинки. Манюсінькі. Три, чотири, п'ять. Так, добре. П'ять. Дальше жоржини. Жоржини кактусові. Це теж чудова така річ. Да, дивіться, яке. О, вже прокинулися, бо я свою жоржинку з погріба достала, посадила. Ну там отаких іще не було. Не знаю, як вона перезимувала. Тут вже живе, бачите, живе. Так. Ну, гляньте, скільки їх тут. Зараз ми зробимо. Ну, здається, непогані. Два. Три. Так, три, да. Ой. Тут опілки. Туди їх. Так, дальше лютики наші. Наші лютики. Так, ну лютики я вже знаю, які. Ось оце вони такі, бачите? Якщо сухі, то оце отакі вони. Гляньте. Але ж до ранку вони напитаються води. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 лютиків. Ну, це треба окремо. Лютики треба окремо намочити, щоб не загубилися. Так, і лілії мікс.
Надо купити мікрофон собі. Хочу той такий, знаєте, щоб вітер не чути було. Не знаю, де його взяти поки що, ну, треба пошукати. І так лілії, дивіться. Ну, лілії, гляньте, які шикарні, да? Одна. Ну, дивіться, в гарному стані. Друга. Гляньте, як вони там. Бачите? Гляньте, які. Третя. Четверта. І п'ята. <laughs> І ось дивіться, оце буде експеримент. А що тут ще? Ага, ось трошечки одне відпало. Но ми його теж посадимо. Я бачила відео, і у них там отак от було. Гляньте. З цієї лілії може вийти дві лілії. Ми отут отак одріжемо, тому що ось тут зверху, ви бачите, наросли корні. І ми посадимо і нижню частинку, і верхню. І в нас буде дві лілії з однієї. Клас. Чудово. Ага, це з неї тут відпав этот самий. Ну нічого. Нічого. Ну що ж, все добре. Добре дуже дійшло. Будемо садити. Намочу їх трошечки. Потім посажу. Все, всім пока-пока.